Дитинство має тривати навіть під звуки сирен. Невдовзі в Івано-Франківську відбудеться благодійний фестиваль для дітей та їхніх батьків «Амбасадор дитинства». Заплановані освітні та ігрові локації, майстер-класи, виступи артистів та блогерів. Фестиваль проводять, аби, незважаючи на воєнний стан, діти мали щасливі спогади з дитинства.
І ми всі разом працюємо, щоб то свято відбулось. І відбулось, як завжди, тепло, як завжди, радо. Ось, дуже важливе повідомлення від нас, так, щоб ви розуміли, що в нас дуже обмежена кількість реєстрацій. Тобто тільки ми відкрили реєстрацію і вже ми відчули і побачили, що нас дійсно на Франківщині чекали.
У програмі фестивалю ігри, майстер-класи та простір для навчання через розваги. Діти зможуть виготовити обереги для військових, долучитися до пізнавальних активностей та відпочити у фудзоні. Серед подарунків ілюстровані книги про безпеку і українську ідентичність, а ще живе спілкування із відомими артистами, співаками та блогерами.
Наш захід ділиться на два блоки. Перший блок – це блок просвітницької діяльності, де діточки можуть проходити 10, 15, 20 майстер-класів безкоштовно різних, займатися просвітницькою діяльністю. І потім вже о 3 годині у нас розпочинається саме концертний блок, на який до нас доєдналися більше 30 відомих артистів. Ось тому ми дуже, дуже, дуже вас чекаємо, раді будемо бачити.
Фестиваль «Амбасадор дитинства» відбувається в Івано-Франківську вже втретє. Загалом по Україні це буде 25-й ювілейний захід у межах проєкту. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.